Привіт, друзі! У цьому відео я хочу поділитися думками з приводу перекладачів, їхньої якості та обмежень. Коли я вчив в університеті перекладознавство, викладач запевняв і доказував, що ніколи машина, тобто комп'ютер, не зможе перекладати текст як людина, адже машина не має людського розуміння. Це був, напевно, дві тисячі п'ятнадцятий рік. На той момент я скептично ставився до цієї теорії. Мене часто непокоїла думка, що, порівнюючи переклад людини і комп'ютера, звертали увагу лише на якість перекладу, а не е, розглядали швидкість та е, вартість. Жодна людина не може змагатися з комп'ютером у швидкості. Мій друг же навіть ще в ті далекі часи, коли про нейронні мережі говорили лише ті, хто займався ними, відкидав цю теорію і казав, що комп'ютер зможе перекладати як ми, або навіть краще. І що ж, ці часи настали. Коли я вчився в школі, вважалося, що Гугл-перекладач погано перекладає. Тоді був промпт, можливо, хтось вас е, пам'ятає. Деякі однокласники робили через нього переклади французькою, а вчителька казала їм: ти не міг це написати, і вона мала рацію. Пам'ятаю, однокласник казав, що промпт не розрізняв ти і ви, що мене тоді дуже здивувало, адже це найпростіше здається при людському перекладі. Коли я був у старших класах та в університетські роки, Гугл-перекладач обійшов промпт. Коли ми вчили соціополітичний переклад, юридичний, технічний тощо, і в цих темах я не дуже добре розбирався, Гугл-перекладач перекладав краще за мене. Я швидко вчився, але він вчився швидше, без перерви на сон і їду. Єдина серйозна слабкість Гугл-перекладача – це був літературний переклад, а також розмовна та побутова тематика. Як не дивно, тому що все ж таки вони зустрічаються найчастіше в мові. Років п'ять тому я познайомився з перекладачем DeepL, у якого є умовне розуміння тексту, і прості розмовні тексти він перекладає, здається, краще за Google. А в середньому його переклад хороший, за якістю можна порівняти з Google. Наскільки я розумію, обидва перекладачі працюють на нейронних мережах і вже давно, і жодна людина не розуміє, як конкретно це відбувається. Коли декілька років тому широкий загал отримав доступ до нейромереж, тоді я здивувався, що ChatGPT перекладає окремі слова, як словник, краще за Google. Тоді я подумав, а може ChatGPT перекладатиме також тексти? І як виявилося, так. Зазвичай на уроках з учнями ми не перекладаємо ніякі літературні тексти, лише як виключення можемо перекласти щось цікавеньке. А і одного разу, я пам'ятаю, я вже е, безпосередньо переходжу до заявленої теми відео, я запропонував учениці перекласти французькою декілька абзаців з «Тигроловів» Івана Багряного. І я теж вирішив перекласти самостійно, а також переклав той же текст Гугл-перекладачем та Bing, який працює на останній джі пі ті. А зараз, коли готую відео, я вирішив також перекласти DeepL. І що я можу сказати? Цей літературний текст DeepL переклав Значно краще за Google. У Google перекладачі було в два рази більше помилок, ніж в Діплі. А у Bing в чотири рази менше неточностей або нелогічностей, складно казати про помилки, ніж у Google. При цьому Bing знайшов неточності у моєму перекладі, і немало. І з частиною я однозначно згоден. Дещо він, що він виправив у мене, він писав у своєму власному перекладі. З багатьма речами я там не згоден. Тобто це ще не стовідсоткова гарантія точності, але його переклад дуже якісний. Беручи до уваги швидкість перекладу, Bing однозначно був би переможцем. Який наслідок того, що нейронні мережі перекладають вже як люди або навіть краще, а з часом будуть перекладати краще будь-які тексти? Що є у перекладача людини на відміну від комп'ютера? Якщо ви скажете людське розуміння чи просто розуміння, то я відповім, як воно йому допоможе в тому випадку, коли найважливіший результат перекладу. Я думаю, що єдине, що допоки залишається у людини і що залишиться у неї ще деякий час, це відповідальність за свою роботу. Людина зазвичай надає передбачуваний результат і несе за нього відповідальність, як моральну, так і юридичну. Допоки складно уявити, що нейромережа перекладає і завіряє документи, як це роблять люди. Отже, висновок. Комп'ютер перекладає вже значно краще за людину з високим рівнем володіння іноземною рідною мовою. Найкращим перекладачем є, як не дивно, джі пі ті, на мою думку. А що думаєте ви, як вплине розвиток штучного інтелекту на необхідність вивчення іноземних мов? Ну а зараз я хотів би розглянути переклад. Не всі помилки, а просто прокоментувати те, що вам може бути цікаво. По-перше, Григорій, як він перекладає, бачите, перший рядок Григорій з літерою І в кінці, а наступний абзац починається з Григорій, який, який перекладається з останньою літерою Y. Тобто непослідовність перекладу. Далі він каже про його мати і е, пише «laissez-le aimer», дайте, дозвольте йому любити, так, а насправді їй. Тобто немає, звісно, розуміння тексту. І якщо в оригіналі було «а мати снувала думку далі», снувала, тобто мається на увазі продовжувала, Google перекладає, як вона відштовхнула цю думку. <laughs> Далі «mon fils», сину мій. Ну, він не її син, і це не звертання священника. Далі непослідовність звертання, то звертання на ти, то на ви. Далі бебе, дитя. Ну, Григорій вже точно не дитя. І до нього звертається чужа жінка. Якби своя, то можна було б уявити таке звертання, звісно, так е, кажуть, але не в цьому випадку. Далі, tu n'es pas comme ça, ти не такий. А там мається на увазі, що ти вже не такий, тобто ти змінився, ти вже не такий. А тут як постійна характеристика, тобто не підходить. Далі вона каже, що е, ти не звідси, і е, Google-перекладач е, пише tu n'es pas du coin. Le coin – це куток, то зовсім не підходить, там велика була тайга. Bidonville.
Ха, ні. Bidonville французькою – це неблагополучна частина міста з великою бідністю і відсутністю прав і гарантій на житло, тож мешканцям доводиться самотужки будувати собі житло. А там в романі нетрі як хаща. Тож це дуже смішно мені було. Якщо в оригіналі там було щось на кшталт, вони підозрювали щось, і він перекладає як «il préparait quelque chose», вони готували щось. Це зовсім про інше. Переходимо до результату DeepL перекладача. Бачимо повтор «cette mère, cette terre tranquille», а в оригіналі було «цій матері вже того тихого краю». Я б сказав, стилістична помилка. Григорієві серце стискалося, а в перекладі «se briser» як розривалося, ламалося. Знов laisse-le, як бачите нижче, як залиш його скоріше, а не дозволь е, йому, хоча тут навіть е, їй, як ви вже пам'ятаєте. Далі, sa mère continua à réfléchir. Його мати продовжувала думати. Ну, по-перше, вона не його мати, і вона не продовжувала думати, а снувала думку, тобто вона висловлювала думку, продовжувала в цьому значенні, не підходить. Знов таки, et le temps n'est pas le même, et tu n'es pas le même. Ну, не дуже. Знов тут зустрічається це bidonville нетрі, але е, bidonville нетрі міста, а тут нетрі як хаща не підходить. І знов е, вони про щось догадуються. Ils étaient sur une piste. Une piste – це як розслідування, і вони е, знаходилися б на вірному шляху, а тут ні, вони просто здогадуються. Не підходить. Ну і в перекладі G P T ми можемо побачити не так багато неточностей, ось я виділив три. Знову il n'était pas du coin, він був не звідси, як не з цього кутка, не підходить. Il ne lui demandait pas qui il était. В оригіналі не розпитують, хто він, а там demander – питати. Я би все ж таки сказав questionner – розпитувати. Або interroger навіть краще. Правда, він щось говорив хворіючи, але хіба тому можна вірити? Вірити як croire, вірити, що це правда, людина, яка хворіє, може марити. Тобто croire, скоріше, я думаю, я за те, щоб тут croire перекласти. G P T перекладає як faire confiance, довіряти. Faire confiance – це довіряти, як людині довіряти. Здається, це геть інше. Якщо вам сподобалося це відео, воно викликало додаткові роздуми, пишіть їх у коментарях. Можете поділитися цим відео з тими, кого це може зацікавити. А на цьому будемо завершувати. Лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye.